Людина, яку я дуже добре знаю, дуже довго знаю, познайомилася з цими фотографіями, переглянула ці фото ще тільки коли ми їх розміщували на цій виставці. І вперше, що вона зробила, вона придбала багато-багато цукерок і поїхала до притулку.
Благодійниця розповідає, навіть цей один випадок, який змінив людину на краще, робить цю виставку унікальною. Тут представлено сорок робіт, на яких показана благодійність через призму об'єктива. Тут клоуни-лікарі з відділення дитячої онкогематології та хлопчик, який вилікувався після гострого лейкозу. А це Ілля і Віка. Хлопець не розмовляє і не ходить, проте це не заважає молоді дружити і веселитись. А це Садгірський будинок для старих людей. Назва роботи «Останній причал».
Я мала собі за мету показати справжнє життя літніх людей у геріатричному пансіонаті і відкрити якби людям очі.
Фото припало до душі й організаторам виставки.
Я ніколи б не могла подумати, що це фото зробила дитина, тому що фото надзвичайно зріле і таке доросле, глибоке.
А це фото Олександра Ткачука зігріє не лише душі. Робота «Обійми тепла» виставлена на аукціон, гроші якого підуть діткам Хотинського інтернату номер один.
Коли ти бачиш, як дитина радіє, ну, чогось кращого придумати не можна. Ти розумієш, чому ти живеш, для чого варто тобі далі жити і для чого ти щось робиш в цьому світі.
Разом з цією виставкою стартує ініціатива милосердя «Обійми тепла», метою якої є зібрати теплі речі, зігріти дітей з буковинських притулків, дітей-переселенців, дітей-сиріт, дітей ті, які перебувають у складних життєвих обставинах і на порозі холодної зими.
На відкритті виставки також вручали дипломи людяності тим, хто покладає життя на благодійність і меценатство. Серед них і голова правління Чернівці Обленерго.
Незалежно від достатків. Це, власне, нас відрізняє від інших творінь Божих, що ми є люди. І якщо нам буде притаманне співчуття, якщо нам буде притаманна любов, це і є основний рушій нашого буття. І, знаєте, нема чужих дітей, нема чужого горя. Ми би хотіли і більше до цього долучатися, більше допомагати.
У Чернівцях виставка пробуде до двадцять третього жовтня, а далі поїде Україною, де закликатиме до благодійності й інших. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.